Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. І з поверненням мене. Мене десь не було два тижні, але в коментарях мене просили вернутися, тому я вернулася. Я трошки за брейдом, бачите, мене мишка, ну, я з клавіатури. Так, я думаю, вже всі знають, що у нас вийшли нові фризи, так? Так, правда. Я, ой, мабуть, їх сьогодні не буду купляти, тому що у нас скоро має бути ярмарка. Я хочу оставити собі трошки старкоінсів. Так. Угу. Так. Зараз на екрані ви можете бачити коней, які будуть продаватися на ярмарки, і їхню ціну. Дуже хочу собі купити дічку, мабуть. Ой, боже, боже! Просто ваушні, вау. Oh my gosh.
Oh my God, what is that?
Ну, нажать надо. Собака. Гавкає дуже голосно, я надеюсь, не чути. Вау. Oh my gosh. Боже, боже, які гарненькі. Я не думала, що вони тут прям, прям, а, аж настільки гарненькі. Це просто вау. У мене є білий фриз. Простий. Але мені дуже подобається просто білий, а не чорний. Але чорний теж прикольний, но що-то не моє. Да, анімації такі ж самі. О, оце ж дуже гарно, але... Але ну, я хочу подивитися в такому обліку. Гарненький. Чесно, мені дуже подобається. Прикольненький. Так. Ось цей у мене фриз є. А, ці я не бачила, що подобавляли. Погано. Ось Кейма. Вау! Просто вона, знаєте, вона прям весняна, вона як на літо. Літній варіант. Просто даже буде гарно.
А, спеціальна така штучка. <laughs> Просто даже буде гарно на ній їздити літом. Не так вона дуже красива, красива, мені подобається. Але вона схожа на ось цю. А, ні, не сильно. Ех. Ну, гарнесенька. Мені вона подобається дуже сильно. Очень класно, да. Ой, вже дівчинка сидить ось тут вона. М. Ну, гарнесенький. Чорний краще. Ой, я навіть не знаю. Я думаю, все-таки чорний краще. М, да. Я, я, я не знаю, чи брати його, чи ні. дев'ятсот п'ятдесят старкойнс. Гриви тут немає. Це дуже жалко. В них має бути вогонь з рота, але його немає тут. Я не хочу. В мене не сюди, я не пам'ятаю, звісно, куди нажимати. Але ось у мене є старкойнс. Ну, мені трішки жалко витрачати їх, бо я хочу купити коней на ярмарки. Якщо ви бачили мою е, історію донату, просто це там стільки багато і не зрозуміло, що я вона покупляла. Бо це просто. Ось такий був обзор на цих коней. Я, мабуть, не зможу його купити, але, можливо, я ще задоначу трішки. Зубов нет. <laughs> Не знаю. Так. Реально, чого немає зубов у коней? В старих, мабуть, є. Ну, добре. Я всім дякую за перегляд. Чекайте наступних відео. І до зустрічі! Всім пока!